То, что я видел, это минометный обстрел 82 миллиметра, скорее всего. Ну, я, может, 120, ну, между взрывами секунд 10. Это не за 20 километров прилетело.
Залитий кров'ю Донецьк, бойовики розстріляли мирних містян у Ленінському районі. Під мінометний вогонь потрапили зупинка громадського транспорту, тролейбуси і легковик. За різними даними, загинуло від 10 до 13 людей, десятки дістали поранення. Ймовірно, терористи ховались в одному з житлових масивів Донецька і стріляли із так званого мандрівного міномета, встановленого у мікроавтобусі. Запеклі бої тривають фактично цілодобово уздовж усієї лінії фронту від станиці Луганської і до околиць Маріуполя. Про війну на Сході тільки фактами. Це спецкор. Вітаю вас. Розстріляний рейс.
Разбитый троллейбус, взорвана машина, куча трупов.
У Донецьку бойовики з мінометів поцілили у тролейбус. Загинули 9 містян. Нова стратегія для фронту.
Якщо ворог не хоче тримати режим припинення вогню, будуть отримувати по зубах.
Президент з силовиками мінятимуть тактику АТО. 242 дні тривала оборона аеропорту імені Прокоф'єва. Від будівлі лишилось саме каміння. Українська армія облаштовує нові оборонні позиції навколо летовища. Просто зараз президент України за зачиненими для сторонніх дверима радиться з силовиками предмет зустрічі та обговорення прийняття невідкладних рішень, як протистояти російським військам. Відомо, що учасники зібрання мають затвердити конкретний план протистояння сусіднім збройним підрозділам та покрокову схему перегрупування сил антитерористичної операції. Чи затвердили якісь директиви і яка тактика буде в АТО, запитаємо в Олександра Шилка. Олександре, вітаю. Чи якісь новини взагалі, щось про цю тактику, про яку так багато говорять сьогодні?
Добрий вечір, Руслан. Ну, я можу сказати зразу, що буквально щойно перед нашим включенням я дізнався, що буквально кілька хвилин тому закінчилась нарада у президента, на яку він закликав силовиків, запросив голову СБУ, начальника Генштабу, міністра оборони, Нацгвардії. І можу сказати, що вони довго сиділи над картами. Вони вивчали, як справді змінити, реагувати на той наступ, який відбувається на українську армію. Хоча президент Порошенко сказав, що українським військовим вдається успішно відбивати атаки і утримувати свої позиції. Він сказав, що там відбувається справжня танкова війна. І ось його слова, ті повідомлення, які він отримав кожну хвилину, і деяку частину озвучив для преси.
Щойно мені доповів начальник Генерального штабу, що захоплені ворожі БТР і БМП, знищено в цьому бої 3 танка противника, розстріляно 2 машини з боєприпасами. Противник заплатив високу ціну за те, що авантюрно пробує нападати на наші Збройні сили. Якщо ворог не хоче тримати режим припинення вогню, якщо запропонована пропозиція для того, щоб не гинули мирні люди, ті, хто порушує, будуть отримувати по зубах.
Президент просто зараз вирішив нагородити кілька танкових екіпажів, які брали участь сьогодні в запеклих боях, але, звичайно, тут головна тема – це плани. Я можу сказати, що закінчилась нарада, але я точно знаю, що всі силовики покинули будинок адміністрації президента, і вони не пройшли повз преси, вийшли іншими виходами. І було заявлено, що офіційну інформацію преса і громадськість дізнається завтра о 12 годині дня з вуст речника АТО Андрія Лисенка. Тож можу сказати, що це або військова таємниця, або ну, наразі ми не знаємо поки що результатів цієї наради. Руслан.
Дякую, колего. Олександр Шилко про нараду президента з силовиками щодо розроблення нової стратегії бойових дій у АТО. У Донецьку бойовики обстріляли зупинку громадського транспорту. Мінометний снаряд влучив у тролейбус, який стояв на ній. Загинули 9 і поранено 7. Це дані Генеральної прокуратури України. Сталося це о 8:30 ранку в Ленінському районі на зупинці Боссе. У навколишніх будинках вибиті шибки, пошкоджені фасади, на тролейбусній зупинці калюжі крові. Представники так званої Новоросії вже встигли звинуватити у розстрілі тролейбуса українські війська, а на місце трагедії невідомо з якою метою привезли полоненого кіборга, з якого перед десятками російських телекамер не соромились знущатися місцеві жителі. Євгеній Агарко, розлогіше.
Усе сталося о 8:30 ранку, в годину пік. Люди саме їхали на роботу. За словами свідків, було кілька мінометних залпів. Снаряди влучили в Ленінському району Донецька, поблизу зупинки Боссе.
Услышали взрывы, прибежали сюда, здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. В троллейбусе лежал раненый, просил о помощи. Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых.
Окрім тролейбуса, снаряди зачепили пішоходів та автомобіль, у якому живцем згорів водій. Загальна кількість загиблих – від 10 до 13. Дані різняться. Пасажири, що вижили, посічені осколками.
По характеру то, что я слышал и то, что я видел, это минометный обстрел 82 миллиметра, скорее всего. Ну, я, может, 120, ну, Между взрывами секунд 10. Это не за 20 километров прилетело.
Дострелити в це місце з українських позицій з міномета неможливо, кажуть експерти. Елементарні розрахунки показують місце обстрілу в середньому за 15 кілометрів від позицій українських військових. 120-й міномет, з якого найімовірніше вівся обстріл, має максимальну дальність стрільби 6-7 кілометрів, а це ще межі самого Донецька.
За попередньою інформацією, обстріл було здійснено з міномета, що пересувався містом на автомобілі, так званий кочуючий міномет.
Саме таким мобільним мандрівним мінометом нещодавно сепаратисти відверто хизувалися перед журналістами. Щоправда, то був 80-міліметровий «Васильок». Зброя приводиться в бойову готовність за 1,5 хвилини, робить кілька десят пострілів та за лічені секунди змінює позицію. Незважаючи на такий набір аргументів, адепти так званої ДНР заявляють, що цивільних у Донецьку з міномета вбили українські солдати. На місце трагедії бойовики навіть привезли одного з кіборгів, котрого захопили у полон на початку тижня. Місцеві жителі без зайвих вагань, просто як на замовлення для кількох російських телекомпаній, з кулаками та відбірною лайкою кинулися на українського офіцера. Витримавши час, аби розлючений натовп сповна скористався нагодою, сепаратисти заштовхнули полоненого у зелений позашляховик з російськими номерами. В мережі з'явилася інформація, що авто із таким номером зареєстроване або на резерві російського МВС, або належить російському піарнику та журналісту Едуарду Коридорову, який 2 роки тому переїхав до України працювати на компанію мільярдера Рената Ахметова. Але компанія, яка належить олігархові, все відкидає. Євгенія Гаркова, Анастасія Боронець, Іван Воробйов, Спецкор, 2+2.
Цю трагедію у Донецьку бойовики за підтримки російських ЗМІ перетворили на черговий фарс. На місце розстрілу з зупинки після обіду колони привели інших полонених кіборгів. Назвали це дійство терористи парадом полонених і запросили на нього місцевих жителів. Спочатку люди агресивно намагались говорити із бранцями, а згодом просто почали кидати в них пляшки. На іншому відео видно допит полонених українських солдатів. Усього йдеться про десяток бранців, наймолодшому з яких 22 роки. За даними керівника центру обміну полоненими Володимира Рубана, у полон бойовиків потрапило понад два десятки кіборгів. Але, за його словами, питання їхнього обміну поки що не стоїть, оскільки на часі завершення другої частини великого обміну. Його списки вже погоджені. Наразі ми чекаємо відповіді СБУ на офіційний запит щодо долі полонених кіборгів. І надвечір стало відомо, що міжнародна організація Amnesty International засудила терористів через жорстоке поводження з українськими військовополоненими. Побиття та марш, які влаштували захисникам летовища бойовики, стверджують правозахисники, грубо порушують міжнародні конвенції.
Територія Донецького аеропорту під вогнем української армії. Сам термінал повністю зруйнований. Під завалами ще можуть перебувати наші солдати, але дістатись до них наразі неможливо. Українські військові утримують пожежну та метеовежу. Біля Пісків артилерія Збройних сил завдала удару по позиціях терористів, підбито ворожу техніку та є втрати серед проросійських найманців.
Кіборги, які безпосередньо перебували у самому пеклі, на зв'язок поки не виходять. Бійці Азову кажуть, що після 242 днів оборони кіборги покинули летовище. Проте позиція Міноборони більш оптимістична. Там стверджують, оборона території летовища триває.
На території летовища залишилися ще деякі споруди, в яких наші бійці також тримають оборону. Тобто сказати, що аеропорт повністю залишений українськими військовими, не можна. Зараз аеропорт – це поле бою.
В Міноборони уточнюють, територія аеропорту і позиції навколо нього нині під вогневим контролем українських вояків. Комбат Дніпра-1 Юрій Береза на своїй сторінці у соцмережі теж підтвердив, що частину об'єктів кіборги утримують і далі. Запеклий бій з терористами триває. Про прибуття підкріплення до бойовиків свідчить і це відео, яке виклали в мережу російські найманці.
Челябинск. Едем на войну, на курган. Едем в аэропорт.
З яких напрямків наші вояки можуть зустріти незваних гостей, військові просять не вказувати. Але те, що в аеропорту наші військові не лише обороняються, а й потужно відповідають на вогонь бойовиків, надвечір підтвердив і комбат правового сектору «Чорний».
Було, відступали, ті туди залізли, ми начали, опять туди зайшли, якби. Я ж говорю, Сомалі позавчора розхили, там, бо вони туди втягнулись, там арт-огнем, блін, 1,5 години їх утюжили, опять зайшли, опять вийшли. Ми говоримо зараз за термінали, питання території не стоїть вообще. Ну там, де є можливість закріплятись, дві вишки ми тримаємо, висоту ми тримаємо, якби. Там, де новий термінал, він обвалився повністю, там аварійна, блін, ну, будівля, туди нема сенсу людей просто засовувати.
Наші вояки вже другий день прориваються під шквальним вогнем, аби забрати з летовища поранених та загиблих побратимів. Напередодні бійцям правового сектору вдалося вивести 5. Скільки ще поранених очікують на допомогу, точно невідомо. Кажуть і про 2, і про 6 десятків бійців. Віталій Афанасієнко, Іван Воробйов, спецкор 2+2.
28 поранених бійців доправили до Дніпропетровська протягом останньої доби. У більшості з них мінно-вибухові травми та вогнестрільні поранення. Бійці везуть швидкими, адже через сильний туман гвинтокрили досі не літають. Найближчим часом очікують прибуття ще 15 поранених. У дніпропетровських лікарнях чергує кілька бригад хірургів. Вони не виходять з операційних вже майже добу. Медики вірять, усіх хлопців вдасться врятувати. Вдало прооперували і Дмитра Яроша, пораненого під Донецьким аеропортом. Від вибуху в нього ушкоджені рука, нога та голова. Лікарі кажуть, загрози життю немає, зір не постраждав. Поранення голови легке, а прооперованою рукою він вже може рухати.
Від Пісків лишились самі руїни. Селище в околицях Донецька повністю розбите ворожою артилерією. Ворог не припиняє обстрілів з важких гармат, адже тепер це передова біля Донецького летовища. Мало не щодня терористи йдуть у контратаки, намагаючись вибити українських воїнів з позицій. Остання спроба була вночі. Андрій Цаплієнко. Далі.
242 дні жаху, болю та небаченого героїзму від травня до січня, але надміцний бетон аеропорту не витримав важких калібрів. В руїнах терміналу, які прострілюються з усіх боків, рухнули перекриття. Хлопці були змушені відступити.
Аеропорт, знаєте, зробили мантру таку з нього, да? Аеропорт, аеропорт. Ніхто не розуміє, що це 15 кілометрів, як мінімум, квадратних територій. Якщо люди знають, як це зробити, да, утримати. Термінали утримались до останнього, поки в них там було вообще можливість щось робити. Зараз це просто руїна.
Тепер передній край української оборони в Пісках. Кожної години у Пісках з'являються отакі нові воронки, а в стінах будинків нові рани від ворожої арти. Але, здається, люди, які тримають тут оборону, міцніші від стін. Зараз тут неймовірно гаряче. Обстріли Пісок не припиняються ані вдень, ані вночі. Скоріше за все, бойовики хочуть тут створити котел, але жодних шансів. Їх зупиняє українська арта.
Ситуація стабільна, чутно роботу нашої артилерії, ми їх давимо, все нормально.
Це наша артилерія зараз працює.
Наша.
Добровольчі підрозділи ледь не зубами утримують цей форпост. Напередодні бійцям правого сектору вдалося вивести 18 побратимів зі Збройних сил, які могли потрапити в оточення в районі аеропорту. І ось на передовій ми дізнаємося, що аеропорт все ще чинить опір.
Однозначно наші люди є. Тому що хлопці виходять поодиночки і кажуть, що ще й люди є. От, ночі на наші позиції приходять по одному, по два.
Тепер вже можна розкрити військову таємницю. Одночасно у терміналі було не більше 3-4 десятків бійців. Жменька відчайдухів стримувала величезні сили сепаратистів, які, до речі, самі з переляку вигадали для українців легендарне прізвисько – кіборги.
Ситуация в Песках и в окрестностях Донецка, подлежащей нам, стабильная, стабильная. Вот. Никаких пораженческих настроений в личном составе нет. Терминал мы отбиваем.
Ті, хто захищав аеропорт, закріпились тут, у Пісках. На підсилення Пісок направлені додаткові сили. Правий сектор доповнено вояками з 93-ї бригади. Порозуміння повне. Ось хлопці з 93-ї бригади, вони зараз разом з правим сектором чекають команди виходити на позицію. Вони кажуть, Піски не віддамо, все, що втратили, повернемо. Вони обіцяють повернути і термінал, і решту української землі. У тих, хто тримався до кінця, тепер немає страху. Навіть попри те, що війна щохвилини стає дедалі важчою. Андрій Цаплієнко, Дмитро Большаков, 2+2.
242 доби під зливою куль та снарядів українські кіборги утримали Донецький аеропорт. Стільки не тримались ані Брестська фортеця, ані будинок Павлова у Сталінграді під час Другої світової війни. І тільки після остаточного руйнування будівлі кіборги, хто зміг, вийшли з терміналів. Частина так і не здалась ворогові і загинула під завалами конструкцій, які підірвали терористи. Аеропорт Прокоф'єва увійде в новітню історію України як символ незламності та мужності українських воїнів у війні проти російських окупантів.
25 травня колишній співробітник Донецького управління СБУ пускає бойовиків угруповання «Восток» у будівлю Донецького аеропорту. Тут піднімають прапор ДНР. 26 травня. З цього дня починається історія оборони аеропорту імені Прокоф'єва. Українська авіація і десант знищують вогневі позиції противника, підривають два КАМАЗи з найманцями.
Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет.
Відтоді українські бійці контролюють летовище. Наприкінці серпня бойовики отримають реактивну артилерію з Росії. Навколо аеропорту починається загострення.
Ополчение долбит аэропорт.
Так звані ополченці в інтерв'ю російським ЗМІ розповідають, що аеропорт під їхнім контролем. На противагу цим словам українці вивішують синьо-жовті прапори над диспетчерською вежею. Кількість загиблих на підступах до летовища бойовиків, найманців, російських спецпризначенців уже вимірюється сотнями. У вересні в мережі з'являється розшифровка телефонної розмови двох бойовиків. Один із них, говорячи про українських бійців, каже: «Я не знаю, хто там сидить, але це не люди, це кіборги». Відтоді захисників Донецького аеропорту так називають усі.
Ззаді нас наші сім'ї, наші діти, наші матері, ніхто крім нас.
Кіборги – це бійці Кіровоградського полку спеціального призначення, підрозділи 93-ї механізованої, 95-ї, 79-ї, 80-ї аеромобільних бригад, 90-го та 81-го десантних батальйонів, а ще добровольчий український корпус, батальйон «Дніпро-1» та ОУН.
14:15 і нова атака бойовиків цього разу вже.
26 вересня нашому кореспонденту вдається потрапити на територію аеропорту. Вже тоді термінали були зруйновані ущент.
Оце, власне, і є Донецька Брестська фортеця, не інакше так її називають тут хлопці.
Кожен кіборг вивчив до порошинки кілька квадратних кілометрів летовища. Всі як один навчилися воювати і взаємодіяти між собою як годинниковий механізм.
Накиньте подствольников, пацаны, в сторону зеленки перед вами, как поняли, прием.
Здесь остались, это уже, ну не знаю, я по-другому, кроме как братство, я это назвать не могу.
Що менше тут залишалося стін, то більш символічної ваги набуває Донецький аеропорт. Тілами бойовиків вкрито все навколо. Ворог навіть не забирає останків своїх бійців. Кіборгів намагаються викурювати, підпаливши пластикову обшивку.
Чого ти такий чорний?
Чого, та сидим тут уже, оборону держимо. А так нормально. Будемо держатися, десантура.
Територію аеропорту втримати дедалі важче.
Если бы не арта не отработала, нам жопа была.
З жовтня в аеропорт можна заїхати лише по злітній смузі, її називають дорогою життя.
Згодом через домовленості кіборгів в аеропорт заходять під наглядом росіян. Туди наших пропускають лише з автоматом і одним магазином набоїв. Через цю принизливу процедуру деякі кіборги відмовляються від ротації.
Виходить під білим флагом, мені лучше з боєм.
От таке перемир'я, здавалося, про все домовлено. Заїжджали з супроводом самих сепаратистів, вони от почали щось обстрілювати нас чомусь.
Летовище для бойовиків як кістка в горлі. Минулого тижня починається найпотужніший штурм. Втративши надію взяти твердиню в чесному бою, ворог підриває перекриття. Кілька десятків кіборгів опинилися під завалами, дехто зумів вибратися самостійно. Частина з тих, кого привалило бетонними брилами, потрапили в полон. Героїчна оборона терміналів тривала 242 дні. Нині там не залишилося жодного вцілілого об'єкта, зруйнована і злітна смуга. Проте головний бій з окупантами, кажуть кіборги, ще попереду. Ірина Маркевич, спецкор, 2+2.
Українські військові тримають вогневий контроль на 31-му блокпості, що на Луганщині. Як опорний пункт він був знищений вогнем, а тому, аби уникнути людських втрат, армійці від нього напередодні відступили. За інформацією екс-секретаря РНБО Андрія Парубія, десятки танків ворога увійшли нині до Луганська. Одна колона рушила до Стаханова, інша у напрямку станиці Луганської. Неспокійно нині і біля 29-го поста. Другу добу за нього тривають бої. Військові зізнаються, ситуація дуже складна. Терористи почали застосовувати зброю, ідентифікувати яку українські бійці дотепер точно не змогли.
В їхньому задумі оперативному є прорив через Сіверський Донець для того, щоб зробити котел. Котел Старобільськ, Станиця Луганська, Щастя. Також є інформація, що другий котел, який вони можуть планувати, це котел район Дебальцева. І також є інформація про те, що можливий наступ навіть не на сам Маріуполь, а в обхід через Волноваху, для того, щоб Маріуполь просто взяти в кільце.
Лисичанськ укріплюються усі панівні висоти. Це опорні наші пункти. Лінія оборони проходить по справжніх окопах Другої світової війни. Диверсійні групи намагаються ярами та балками зайти до міста і, як зазвичай, видають себе за місцевих.
Цю гору на виїзді із Лисичанська називають Білою. Не так далеко бухає Кримське та багатостраждальний 29-й блокпост. Його накривають ось із тих териконів.
Вони б'ють якраз з тої сторони, з тої гори, да.
З тої гори, да?
І проникають через цей, скажімо так, лісовий масив, пробують проникнути на нашу територію.
Лінія фронту тут проходила і під час Другої світової. Війну сучасно тут чути гуркота градів, про ту, що минуло, нагадує великий меморіал. Тоді влітку 43-го лінія фронту теж проходила крізь Сіверський Донець. Тут розташовувалися німецькі війська, там радянська армія. І коли у липні вони намагалися штурмувати цю висоту, більш ніж 4 тисячі бійців полягло за 3 дні. Тепер більше півстоліття по тому Сіверський Донець теж розділяє нашу і не нашу територію. Тут її охороняє українська армія, з того боку терористи і тепер вже російські найманці. Але масово підходити вони бояться. Поодиноко, хитро та підступно намагаються підповзти до наших бійців.
Якнайближче до Лисичанська диверсанти намагаються проникати лісами та полями. Після таких візитів гради лягають уже зовсім близько до міста.
Маскуються під місцевих жителів, вони виходять на нашу територію. Ми засікли таку групу. Фактично через декілька годин отримали удар градів.
Тому абсолютно усі підступи до міста патрулюють міліціянти-добровольці.
Повзуть тварюки через яри, через ріки, а ми їх зупиняємо, зупиняли і зупинять будемо.
Тут зберіглись навіть окопи Другої світової. Бійці кажуть, ніколи не очікували, що їм особисто доведеться переобладнувати їх для сучасних бойових дій.
Это полностью была эшелонированная оборона этой высоты. Никогда никто не думал, что мы, украинцы, будем сейчас защищаться от российских оккупантов здесь, на нашей земле.
На нишпорок сепаратистів під Лисичанськом чекають сюрпризи, точніше секрети, які наші бійці підготували по всій території.
Засекали не раз. Вот буквально недавно засекли группу из 4 человек отсюда. Открыли огонь.
Цих хлопців у білих маск-халатах називають жартівливо.
Ми можемо зайчика показати. Покажи зайчика. От бачите, зайчик.
Боєць не ображається.
Жарти допомагають.
Маскувальне екіпірування шиють рідні або передають волонтери. Це нині вкрай потрібно на фронті.
Не перебираємо особо качеством, що дають, та й да.
Старый советский масхалат, но он работает очень хорошо, то есть, да.
Як простинь, звичайно.
Бійці дякують волонтерам та передають привіт додому.
Передати привіт додому, сказати, що скоро все, вернемося додому, живими і здоровими, все буде нормально.
Мы до победы, по-любому. Привет родным, близким.
І запевняють, паніку не сіяти. Укріпрайонів коло міста вистачає. До великих населених пунктів терористам не дістатись. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.
Найгарячішою точкою АТО у Маріупольському гарнізоні сьогодні було селище Чермалик. 6 разів з мінометів і стрілецької зброї бойовики обстрілювали тамтешні позиції наших військових. Тим часом у самому Маріуполі більше біженців. Люди тікають з Павлополя. Цей населений пункт разом з українськими блокпостами терористи накривали вогнем. З початку тижня обстріли вщухли лише вранці. Із Гнутівського блокпоста Мар'яна Бухан. Далі.
Вперше за 3 дні вони вилізли із бліндажів. Увесь цей час їхній блокпост бойовики накривали з градів і мінометів. Наостанок терористи вистрелили з надважкої зброї.
Вот такое к нам еще не прилетало. Но то, что встряхнуло хорошо и мышки падали сверху, это было такое.
Ця вирва завглибшки з людський зріст, від якого саме вона снаряда, бійці не знають.
Автомат стоит. Какое-то орудие артиллерийское, ну какое-то тяжелое, черт его знает.
Але потерпілих, радіють хлопці, немає. Від обстрілів постраждав тут лише жовто-блакитний прапор. Їхній блокпост стоїть на єдиній дорозі, що з'єднує Павлополь з Маріуполем. Від ранку тут скупчилися десятки машин. Люди забирають меблі, килими та інший побутовий крам, покидають домівки та тікають на мирну українську територію.
Поток – это буквально 2 дня, как начался поток беженцев.
І скільки машин?
После того, как стали активно обстреливать Павлополь, стал появляться поток беженцев.
А вот это уже опасно.
Очень страшно. Вчера чуть не погибли, пошли открывать задвижку, а как раз накрыли минами. Хорошо тишина была, слышим хлопки. Хлопки услышали, точно думаем, по нас летит. Слышим, нарастает. Мы с задвижки попадали.
Дядько Сергій вивозить з Павлополя дружину, невістку і чотирьох онуків. Сам збирається повернутися додому, бо його там чекають.
Одна корова, одна свинюка, одна собака и два кота, чи два кошки. И курей еще штук 17.
Вот одна и вторая мина легла.
Ага.
Вот. Это же люди могли проезжать.
Міни і вибухівку в кожній машині ретельно шукає Белла. Німецька вівчарка разом з господарем-прикордонником 3 дні просиділа в бліндажі. Скучила не лише за роботою, а й за цукерками, які їй дають за добре виконане завдання.
Хочу передати привіт Турківського району і заставі Сянки, які там я служу там з собакою. Всім, хто мене знає. Я жив, здоров, все нормально, скоро буду.
Вони втомилися від щоденних обстрілів і під час нетривалих хвилин тиші радіють гостям та можливості поспілкуватися з близькими, хоч і без зворотнього зв'язку.
Нагачів, Семенівка, передаю привіт.
Ще й смолу передай.
Мене, будь ласка, Давидів теж привіт.
Дем'яночка, мої діти, великий привіт. Ми не здамося.
Передаю привіт. Але покажіть. Ну тихо будь же, ну. Я зараз приклад дам. Тихо, тихо, тихо. Передаю привіт своїй родині, дружині, дітям, своїм близьким і знайомим і працівникам з моєї роботи.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок, спецкор 2+2.
У Мар'їнці снаряд бойовиків поцілив у приватний будинок. На очах у батьків загинув 9-річний син. Бойовики одночасно б'ють і по позиціях українських військ, і по житлових кварталах. Запеклі сутички під Дебальцевим. Там противник не лише обстрілює розташування українських силовиків з дистанції, а й намагається атакувати піхотою. Саме місто нині почали поливати вогнем ще о 6 ранку. Під снаряди терористів потрапив міський відділ міліції, є потерпілі. У момент атаки поруч було близько 150 людей. Цивільних терміново сховали в укриття. Проросійські сили активно перегруповуються і атакують позиції урядової армії біля Горлівки. Українці, що стоять на захисті фронту, переконують, що попри складну ситуацію триматися сили є. А ще дії сепаратистів називають незрозумілими. Кажуть, своїх бійців командири бойовиків не рахують.
Ощущение, что просто дали задачу, поставили задачи сепаратистам и россиянам как можно больше интенсивно атаковать, хотя атаки такие более бессмысленные, с их стороны большие потери, неоправданные потери. Мы даже не понимаем, зачем эти направления.
Перемоги та миру, а ще віри у те, що все буде добре. Тримайтеся.